Так,
Вже можемо говорити?
так. Далі.
Добрий день. Шановні колеги, на розгляд нашої комісії винесено п'ятнадцять питань.
Це ваш.
А що?
А то мій.
Давайте. Так, перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянина Гаврилюк Світлани Миколаївни для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд присадибної ділянки площею нуль двадцять п'ять га в Трибухівцях. Друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянина Мелеш Ольги Олегівни для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибної ділянки площею теж двадцять п'ять га в селі Трибухівці. Третє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянина Максимішина Галини Іванівни для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять га в селі Медведівці. Четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянина Грицуляка Василя Михайловича для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею нуль шістнадцять нуль два гектара села Трибухівці. П'яте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянина Когута Михайла Петровича для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять га в селі Пашківці. Шосте. Про затвердження акту обстеження меж земельної ділянки землекористувача Бабія Мирона Володимировича в селі Медведівці. Вже можна і його не питати, ми вже ті це питання вирішили.
Ну, ми все одно маємо тоді дати якусь їм відповідь, що на наступну чергову сесію чи як буде? Чи
То я це вже ми вже не розумію. Ну нічого, давайте далі. Сьоме. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо віднов... відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби з наступною передачу в оренду Синогурському Андрію Богдановичу. Восьме. Про розгляд клопотання ТОВ «Перспектива два» про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок, які перебувають у постійному <coughs> користуванні площею два двадцять чотири нуль вісім га, один вісімдесят дев'ять сорок дев'ять га, два двадцять два сімдесят дев'ять га, два п'ятдесят три вісімнадцять га, два п'ятдесят три тридцять дев'ять га і два двадцять шість шістдесят один га. Про розгляд клопотання щодо звільнення А Т «Укрзалізниці» від сплати або зменшення сплати земельного податку на двадцять шостий рік. Світла не стало. Вже спокійно, спокійно робить?
Кілеров.
Добре. Про звільнення від сплати податку на нерухомість майна Андрухи Володимира Борисовича, про затвердження технічної Андрух.
Андрух, Андрух.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Лисишина Ганни Ярославівни, яка <clears throat> для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд, присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять га в селі Новоставці. І про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Лабіш Марії Васильівни для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд, присадибна ділянка площею нуль дев'ятнадцять дев'яносто два га Мартинівка. Тринадцяте питання. Про затвердження акту обстеження меж земельної ділянки землекористувача Пошелюжного Івана Петровича в селі Пешківці. чотирнадцять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відновлення земельних ділянок для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти та передачу земельних ділянок у постійне користування відділу освіти, культури, молоді та спорту Трибухівської сільській раді площею нуль шістдесят три шістдесят дев'ять га та площею нуль нуль п'ять вісімдесят два га, що розташована в селі Новоставці, і про включення, п'ятнадцяте питання про включення громадян у список червоних. Ось такі питання виносяться на розгляд нашої комісії. Давайте, будь ласка, я бачу, що то ви... Ну, давайте. Перше питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Гаврилюк Світлани Миколаївни, що для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівлі і споруд, присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять га в селі Трибухівці. Юля, що за? Кажи.
Е, Затвердити технічну документацію в селі Трибухівці.
Затвердження.
Для затвердження документація вже готова, все підписано, все, будь ласка, хто за?
Так. Так, все.
Проти, утримався одноголосно. Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянина Ненеш Ольги Олегівни для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівлі і споруд, присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять га в селі Трибухівці. Аналогічне питання.
Так.
Так, про хто за? Проти, утримався одноголосно. Про затвердження технічної документації. Третє питання. І землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Максимішин Галини Іванівни для будівництва обслуговування будинку, господарських будівлі споруд, присадибна ділянка площа нуль двадцять п'ять в селі Медведівці. Це так само аналогічне питання.
Так, все, так.
Хто за? Проти? Одноголосно. Про за... Четверте питання. <clears throat> Про затвердження технічної документації землеустрою щодо відновлення відновлення встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянина Грицелюка Василя Михайловича <clears throat> для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд, присадибна ділянка площею нуль шістнадцять нуль два га в селі Трибухівці. Аналогічне. Хто за? Проти, утрималися всі одноголосно. П'яте питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянина Когута Михайла Петровича для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд, присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять га в селі Пешківці. Те самісіньке. Хто за? Проти нема, утрималися всі одноголосно. Шосте питання про затвердження акту обстеження меж земельної ділянки землекористувача Бабія Мирона Володимировича в селі Медведівці. Юля, читай.
Е, Надійшла заява від Бабія Мирона Володимировича, е, що підписав голова план е, замість суміжного землекористувача на Гайовській Варварі Павлівні у зв'язку із відмовою від підписання планів меж земельних ділянок. Переносимо на наступну чергову, поки вони не вирішать.
Певне, що переносимо на, на наступну чергову сесію. Якщо вони до вирішення питання, питання ми були на виїзді сьогодні, дивилися, бачили, пообіцяли, що зроблять порядок і ті підпишуть. Може, аналогічне питання з часом. Ну, до вирішення.
На наступну сесію.
Ну, переносимо поки на наступну сесію, а там будемо бачити до вирішення.
То проголосувати чи ні?
Все,
Так, голосуємо.
так, хто за?
На наступну, добре.
Проти? Так. Сьоме. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і пасання худоби з наступною передачею в оренду е, Синогурському Андрію Богдановичу. Сьоме питання.
Е, просить. Ой, чекайте, це не час.
Але в нас вже було таке питання минулої сесії.
То по юридичній відповіді. Так, е, ми тоді говорили, що коли виготовимо проект поділ тої ділянки, тоді надамо. Це значить перенос, переносимо знову на наступну сесію, бо ще немає документації.
Ділянка не виготовлена, не на автоматично.
Так, ще немає поділу.
Хто за те, щоб перенести на слідчу сесію? За, проти нема, одноголосно. Так, восьме. Про розгляд клопотання ТОВ «Перспектива два» про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок, які перебувають у постійному користуванні площею два двадцять чотири, один вісімдесят дев'ять, два двадцять два, два п'ятдесят три, два тридцять п'ять тридцять дев'ять і два двадцять шість шістдесят один гектара земельної ділянки. Що вони хочуть? Нашу їм інвентаризацію земельну?
Е, вони написали клопотання від того перспективи два від директора Щегеля е, О М.
Ну.
Е, Відповідно до статей дванадцять, дев'ятнадцять, сто вісімдесят шість Земельного кодексу України та Закону України про землеустрій та з метою уточнення меж складу угідь та цільового використання земель відповідно до їх реального стану і вимог чинного законодавства, просимо надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок, які перебувають у постійному користуванні, а саме з ді- земельних ділянок з кадастровими номерами. Тут шість земельних ділянок.
Ну, але для чого інвентаризація, я не розумію.
Хочу подивитися, що.
Купити? Воно. Ну, я би казав це питання дати на розгляд сесії, так.
Ну, так. На розгляд сесії.
Ну, таке, скажуть, що ми щось самі рішили, сесія рішить.
А що то за земельні ділянки?
М, Тут я всі поставила.
То де вони знаходяться?
То попри ту смугу. Тут їх.
Вони знаходяться в оренді в перспективі, так? В
Так,
В постійному
постійному користуванні.
постійному користуванні.
Ну так.
користуванні.
М, Вони всі в Пишківцях, за межами Пишківців, якщо я не помиляюсь. А ну зараз.
Де він набрав ще стільки там тих.
То якраз оці всі е, попри, я не знаю, як правильно називаю.
Але договори якісь є на то постійне користування.
Є, вони принесли витяги на всі.
Ну, значить було, як є витяги, значить може.
Я навіть не чув ніколи не то.
Так, тут всі є витяги до тих кожних окремо ділянок.
Ну, покажи один.
Я все одно рекомендую на розгляд сесії. Хто за те, прошу голосувати. Одноголосно. Питання винесено на розгляд сесії.
Дев'яте питання. Про розгляд клопотання щодо звільнення А Т «Укрзалізниця» від сплати або зменшення сплати земельного податку на двадцять шостий рік.
Е, надійшло клопотання від А Т «Укрзалізниця». Протягом тривалої агресії Росії проти України А Т «Укрзалізниця» несе значні непередбачувані витрати на відновлення інфраструктури та рухомого складу, що в поєднанні зі зниженням доходних надходжень від пасажирських і вантажних перевезень, припиненням інвестицій, відтоком робочої сили, додатковими витратами на оборону та соціальну підтримку негативно впливає на фінансовий стан товариства. Незважаючи на ві- важке фінансове становище, А Т «Укрзалізниця» продовжує забезпечувати в умовах воєнного стану пересування.
Ясно. Там що вони просять?
Е, З метою фіскального навантаження на залізничну галузь звертаємось до вас із проханням розглянути можливість звільнити А Т «Укрзалізниця» як підприємство критичної інфраструктури від сплати земельного податку у дві тисячі двадцять шостому році або зменшити ставку земельного податку.
Звільнити їх.
На бюджетній комісії розглядали і вирішили відмовити.
Звичайно. Звичайно. Я...
То всіх можна звільнити.
Ну, а як же зараз війна? Звісно, що не платити? А хто ні?
Постав Юлю цього там не було.
Угу.
Е, хто за те, щоб відмовити? Проти нема, одноголосно. Так, друге, десяте питання. Про звільнення від сплати податку на нерухоме майно Андрух Володимира Борисовича. Хто такий?
Та той ж має
Житель міста Бучач. А має це, цю, столярний цех.
е, нова пошта його.
Угу.
Він написав заяву про звільнення мене від сплати податку на нерухоме майно належного мені приміщення столярного цеху та приміщення пилорами у зв'язку із невикористанням.
Андрух той, знаєш.
На бюджетній комісії погодили відмовити.
Звичайно, яка використовує, не використовує, то на що його тримає? Продавай. <clears throat> Та ну що ж тобі взяв місце? Звичайно, як ти маєш, то тобі.
Має в Пешківцях там, де, е, де Балюк, за Балюком ніби там столярний цех.
Ну ясно. Ну, ну, ну. Хто за те, щоб відмовити, прошу голосувати. Одноголосно. одинадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Лисишин Галини Ярославівни для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівлі споруд, присадибна ділянка площа на двадцять п'ять в селі Мирославці.
Технічна документація затверджена, підтвердити, затвердили.
Вже виготовилося повністю. Ясно. Хто за те, щоб затвердити? Всі за, одноголосно. Про затвердження дванадцять. Технічна документація землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Лабіш Марії Василівні для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівлі споруд, присадибна ділянка площею нуль дев'ятнадцять дев'яносто га в селі Мартинів. Ідентично. Хто за? Проти немає, всі одноголосно. тринадцять. Про затвердження акту обстежень меж земельної ділянки землекористувача Пошелюжного Івана Петровича в селі Пашківці.
Е, Тут надійшов е, заява від Пошлюжного Івана Петровича, жителя села Пешківці, про надання права підпису сільському голові замість е, Михайлович О М у зв'язку із відсутністю її на території України.
Її немає.
Немає. Вона за кордоном.
Нікого немає, все там добре. Ну то все.
Я не знаю.
Якщо там ніяких помилок нема, нічого цього нема.
А хто там? Е...
Е, Е, Цей, це свати.
То не є?
Хто там має бути?
Ага, так, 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 так.
Ну, ну. А Михайлович, най не знаю,
Ну, і-
Вона, вона за кордоном.
хто то. М, Та може.
ну якщо немає, тоді давайте. Хто за? Одноголосно. чотирнадцять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва та обслуговування будівлі закладів освіти та передачу земельних ділянок у постійне користування відділу освіти, культури, молоді та спорту Трибухівської сільської ради площею нуль шістдесят три шістдесят дев'ять гектарів та площею нуль нуль п'ять вісімдесят два, що розташовано в селі Новоставці.
Тут надійшла заява від начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Трибухівської сільської ради Пошелюжної Ірини Андріївни, щоб надати дозвіл на затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти в селі Новоставці. Площею нуль нуль п'ять вісімдесят два.
Під школу, певне, так?
Так, так. Так, це все під школою.
Ясно, нехай користується. Хто за? Одноголосно. Проти немає. Хай користується. п'ятнадцяте питання про включення громадян у список черговості.
Е, включити громадянина у списки черговості для ведення особистого селянського господарства та для будівництва і обслуговування житлового будинку як учаснику бойових дій. Включити в першу черговість.
Хто за? Одноголосно, проти ніхто немає. Шановні колеги, всі питання нашої комісії вичерпані. Щиро дякуємо за увагу. Будьте здорові, гарного всім дня.